Відпрацювали зараз в Кегичівській громаді, селище Медведівка Лозівського старостинського округу. Питання, які турбують людей, самі основні, одні й ті самі може. Це стан доріг, стан доріг державного значення, обласного значення, місцевого значення. Стан доріг взагалі жахливий по всій області, тому я звернувся до віце-прем'єра Кубракова, щоб направили якусь комісію в Харківську область, щоб встановили, ну, реально треба зробити інвентаризацію, треба з'ясувати і довести до людей, що далі, що далі, ну, чого далі очікувати, тому що це питання і транспорту, який не може на цих дорогах працювати, питання, питання швидких, які їздять по цих дорогах, це наші евакуація поранених по цих дорогах, це питання збереження життя людей. Тому таке звернення вже направлено. Друге питання – це забезпечення гаджетами дітей в школах. Направив звернення до віце-прем'єра Федорова, до міністра Лісового. Але питання в тому, що в область, Харківську область вже багато хвиль прийшло гаджетів. І отут є проблема, що громади не проінформовані, в які громади, в якій кількості будуть направлятися ця державна допомога. Просто збирають потреби, а результату ноль. От, наприклад, в цьому закладі жодного разу, ні під, ні під час ковіду, ні під час повномасштабного вторгнення, жодного гаджету не було отримано. Звичайно, це питання і до обласного департаменту освіти, а також питання до департаменту освіти, відділу освіти громади. Тому що от хто-хто, а голова громади достатньо набрати відділ освіти, або набрати, або щоб відділ освіти громади не просто казав, немає інформації, да, а безпосередньо набрав пана Літвінова, наприклад, і запитав в нього, коли будуть гаджети і яка зараз ситуація. А сьогодні ми просто виходить, дзвонимо міністрам, а тут комунікації між областю та головою громади немає чомусь. Зараз поїхав в область, може там зайде він і вирішить це питання. А, по, роз'яснили людям про програму «Доступні ліки», але люди теж не були проінформовані, що в громаді працює програма, як вона називається, не знаєте, да? Програма допомоги, матеріальної допомоги населенню, програма громади. От в Краснограді є програма «Турбота», людям виділяють кошти на лікування. Також програма є в області, порядок роз'яснила. Сподіваюся, що також відділ соцзахисту зробить роз'яснення для всієї громади, для людей, на що можуть люди розраховувати, на які послуги і так далі. Майже все?
А, і питання було від фермерства, да, від е, е, хлопця, який є одноосібником, або батьки його є одноосібником. Цю, це, це питання ми вже вирішували з міністром та заступником міністра сільського господарства. Е, проблем ніяких немає щодо діяльності одноосібників. Треба... Інформація просто є вже вище в, на, в мене на сторінці. Треба просто зареєструватися ФОПом на сайті ДАР, сайті Міністерства сільського господарства, де є вся допомога розписана, коли, які гранти можуть отримувати люди. Все, працюємо далі. Слава Україні і разом до перемоги!